Вітаю! Час місцевих новин на телеканалі «Еспресо Біла Церква». Ми підготували для вас тільки важливу, перевірену та актуальну інформацію. Дякуємо, що з нами та довіряєте надійному ЗМІ. Сльози, біль і непоправна втрата. Україна втратила мужнього та відважного воїна Олександра Білоконя. Він був старшим водієм механізованої роти, служив в окремому президентському полку імені гетьмана Богдана Хмельницького. Загинув молодший сержант тридцять першого січня від отриманих травм внаслідок мінометно-артилерійського обстрілу в районі Великих Новосілок Донецької області. Попрощатися з героєм прийшло дуже багато людей. Зустрічали полеглого оборонця на колінах, відспівали у Спасо-Преображенському соборі, поховали Олександра на Сухоярському кладовищі поруч з іншими побратимами.
Це дитина дана Богом. Майстер на всі руки. Ну, що вам ще сказати? Такого, мабуть, двору не було у нас на вулиці, що він не зайшов і не привітався, і не сказав щось приємне. У нього залишилась мама, тато, сестричка, племінничок, о, і ще старенький дідусь в селі, якому вже вісімдесят з чимось років.
З самого початку повномасштабного вторгнення Сашко сам по собі був патріотично настроєний і героїчно настроєний. Тому він постійно рвався, постійно стремився, все робив для того, щоб піти воювати, піти захищати нашу країну. Повністю він був дійсно такою доброю, добрим, дуже порядним. І тому дійсно за позовом свого серця він, як і всі хлопці, пішов, вступив в лави Збройних сил України. До цього він працював у нас в муніципальній варті. Разом з багатьма нашими хлопцями він пішов воювати на фронт і захищати нашу країну.
Виріс у нашому селі в Чупирі, він маленький, я його знаю з маличка. Працювали з ним. Хороша людина, добродушна, допомагав усім. Ну, душа, душа людина, душа.
За життя Олександр Білоконь відзначився неабиякими спортивними досягненнями. Він був стронгменом, чемпіоном світу з пауерліфтингу, найсильнішою людиною України дві тисячі двадцять, майстром спорту та рекордсменом Книги рекордів України. Нашому телеканалу пощастило взяти у нього інтерв'ю у жовтні дві тисячі двадцять першого року. Тоді він розповідав про свої спортивні досягнення. На кладовищі під час прощання з богатирем його товариші виконали тридцять два відтискань, символічно до кількості років захисника. Світла пам'ять Олександру.
Шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять Двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два.
І ще одна сумна втрата. Сьогодні в Білій Церкві попрощалися з тридцятичотирирічним білоцерківцем та молодшим сержантом Євгенієм Жуковим. Чоловік був командиром відділення взводу технічного забезпечення сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців. Загинув тридцять першого січня під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Веселий Гай, що на Донеччині. Попрощатися з військовим прийшли рідні, близькі, багато побратимів та небайдужих містян. Панихиду відслужили у Центральному соборі, поховали на Алеї Слави Сухоярського кладовища. Дякуємо батькам за сина.
Веселим, хорошим другом був. Що я можу сказати? Роботяга був.
Молимося за спокій душі спочилого новопреставленого, воїна і захисника батьківщини Євгенія, який поклав своє життя на полі бою за волю і незалежність України і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
До чотирнадцяти років в'язниці засудили чоловіка, який вбив знайомого через борг. Як повідомляють в обласній прокуратурі, білоцерківські правоохоронці довели у суді, що у травні дві тисячі дев'ятнадцятого засуджений призначив зустріч знайомому на автодорозі Київ-Одеса. Між ними виникла суперечка через борг. Аби не повертати кошти в сумі тридцять дві тисячі доларів, зловмисник вдарив потерпілого в живіт ножем, який заздалегідь взяв із собою. Від отриманих травм бідолашний помер у лікарні. Крім ув'язнення, у вбивці конфіскували усе його майно. сто тридцять п'ять тисяч гривень планує витратити міська рада на послуги з розміщення рекламної та інформаційної продукції. Відповідні тендери оголосив виконавчий комітет на сайті Держзакупівель «Прозоро». Зокрема, сто тисяч гривень з них виділили на розміщення десяти відеороликів на бордах міста тривалістю від дев'яти до п'ятнадцяти секунд кожен. Переможцем тендеру стала рекламна агенція «Бліц». Ще тридцять п'ять тисяч гривень планують витратити на розміщення і демонтаж реклами та інформації на бігбордах. Таких послуг налічується сорок шість. У Білоцерківській громаді значно зріс рівень захворюваності на грип та ГРВІ. Кількість недужих становить понад дві тисячі сто осіб, більше половини з яких – діти. Стрімке про стрімке погіршення епідситуації прозвітували під час засідання профільної комісії міської ради. Як зазначив директор районної філії Київський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України Андрій Воєводін, у порівнянні з попереднім тижнем захворюваність в громаді зросла на понад сорок чотири відсотки.
Натомість у навчальних закладах міста кількість хворих не перевищує сімнадцять відсотків. Відтак, директорам шкіл доручено переводити класи на дистанційну форму навчання у разі, якщо захворюваність серед учнів перевищить тридцять відсотків, а у закладі понад двадцять відсотків. Волоський, лісовий, мигдаль, фундук. І це не повний перелік твердих плодів у раціоні українців. Проте мало хто знає про маньчжурський горіх. Китайці називають його засобом від ста хвороб. Однак родич волоського горіха найчастіше використовують у декоративних цілях. Це звик робити і герой нашого наступного сюжету.
Якщо я припиню, то я і жити припиню. Жизнь остановится.
Володимиру Васильовичу вісімдесят вісім років, і він щодня продовжує творити. Особливістю його дерев'яних виробів є інкрустування. Ні, не камінням Сваровські, а маньчжурським горіхом, який росте у парку Олександрія, де чоловік вперше його і помітив. Каже, дерев залишилось мало, та й торік не ходив за запасами, але їх поки вистачає. Майстер працює з деревиною давно. У дитячому будинку спостерігав за роботою столяра, потім пішов навчатись у ремісниче училище, а згодом влаштувався на Білоцерківську меблеву фабрику. Там пропрацював майже п'ятдесят п'ять років. Незвичним горіхом спочатку прикрашав рамки, а потім перейшов на тарілки та скриньки.
Оце три сорта оріхів. Ну, я щось цим маньчжурським тільки пользуюся. Він колючий такий, я коли на дольки поріжеш, його, в общем, профіль різний. Можна любий тот самий орнамент создати. Його дуже е, трудно пилять. Лобзиком, якщо будеш пилять, це дуже довго і неефективно. Сперва в мене так було, потім я приспособився на точило, пилочку. Причому пилочку треба мелкозубку, бо якщо крупний зуб, воно може вирвати. Горіх пиляється хорошо, коли він ще сирий.
За словами умільця, викладати цей горіх набагато легше і швидше, аніж зробити різьбу. На виготовлення самої тарілки у Володимира йде дві-три години, а ось візерунок може зайняти декілька вечорів. Сировину білоцерківцю важко знайти, бо раніше брав на фабриці, а нині доводиться використовувати залишки, які віддають друзі. Скільки зробив за життя таких сувенірів і не пригадає, лише домашня колекція налічує понад сто екземплярів, а ще стільки ж, а може і більше, подарував. Тож українська творчість представлена в Польщі, Німеччині, Ізраїлі, Еміратах та Америці.
Це, що я робив, що доці нравилось, вона це одлажувала. А те, що те саме, то я друзям дарив.
А продаєте?
Ні.
А чому?
А на що воно мені? Для мене гроші – це зло.
Попри це, Володимира вмовили вперше показати свою творчість на загал. Міні-виставку презентували в бібліотеці номер чотири сімейного читання.
Ми такі краєзнавці, патріоти, хочемо побільше бачити свого. У нас у місті дуже багато майстрів, дуже багато талановитих людей. От ми будемо їх відшукувати і виставляти. Вироби з дерева в нас вперше експонується. Вона маленька, тому скільки могли, скільки й виставили. Все залишилося на, на потім, інтрига ще інші тоді виставимо пізніше. І сподобались, дійсно сподобались, тому що ми жінки, і в нас є отаке бажання прикрасити свої домівки і шкатулками, і тарілками. І взагалі оцей метод, коли використовується маньчжурський горіх, оце його частиночки, воно таке трохи, ну, нерозповсюджене явище. І тому
Сподобались витвори декору і відвідувачам книгозбірні, які стверджують, що ця техніка притаманна більше карпатським майстрам, а дізнавшись, що це не різьба, а інкрустація зрізами горіха, були вражені, адже про подібне ніколи не чули.
На виставках, ярмарках бачили такі різні вироби. Але у нас же умільців своїх теж дуже багато. Дерев'яних таких майстрів, я думаю, мало взагалі гарних. На Закарпатті їх більше, але в нас, бачите, теж є свої. І, і вони нічим, нічим не гірші, і навпаки, мені здається, дуже гарні. І вони зроблені з різного дерева. І вироби дуже красиві, мені подобається.
Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
сімдесят тисяч гривень сплатили білоцерківські водії до бюджету міста за порушення правил паркування за січень. Про це повідомили у профільному відділі департаменту Ж К Г. Як зазначає інспектор Андрій Новицький, керманичам для оплати половини вартості від загальної суми штрафу надається пільговий період – десять днів. Однак у разі його несплати протягом місяця справу передають до виконавчої служби, що знімає кошти примусово. Зазначу, в місті працює два інспектори з паркування, які вже понад півроку виявляють порушників.
Реагують, тобто були проблемні місця, де там вже, скажімо так, біля берегині там зелена зона ставали постійно. Вже цей тиждень там ніхто не стоїть. Тобто є місця, де воно покращується, а є такі місця, де ну, поки не йде на покращення. В деяких місцях менше порушують, тому це ж навіть ще і рік воно не пропрацювало. Тобто в деяких містах, там, як Хмельницький, там, які брали з них практику, там за три роки воно вже так більш-менш наладжилася ситуація, що вже почали щось розуміти. Тобто тут ще навіть і року не минуло, тому що не дехто перший раз навіть бачить і дивується, що таке є.
Каністерапія – нове та досить незвичне для нас слово, яке походить з латини, де каніс означає «собака». Саме так називається метод лікування чи реабілітації, коли чотирилапі допомагають подолати страх, депресію, тривожність та загалом знімають психоемоційне напруження. Наша знімальна група побувала в кількох освітніх закладах міста та поспілкувалась з тими, кому ця практика йде на користь. Діти з особливими потребами в інклюзивно-ресурсному центрі номер два вперше відчули на собі один з ефективних методів лікування та реабілітації за допомогою спеціально відібраних і навчених собак. Ці двоє коргі, Йорк та німецький боксер, знають, як легко йти на контакт.
Собаки навчені саме працювати з такими дітками. Це викликає у дітей позитивні емоції, радість. Вони прививати любов до тварин, до всього живого, щоб дітки розуміли, що собаці можуть бути боляче так само, як і людині, як і дитині. У дітей різні емоції. Одні дуже раділи і від радості не знали, куди їм і подітися, інші трошечки насторожено. А дітки різні, тому вони всі по-різному реагували, але всі дуже задоволені, всім сподобалося. І я думаю, ми далі будемо співпрацювати з цією організацією, будемо їх запрошувати і будемо впроваджувати в нашу роботу такі заходи більше і більше.
Каністерапія давно відома у світі. В Україні вона лише набирає обертів. Під час подорожей до інших міст улюбленців обов'язково супроводжують кінологи-каністерапевти. За словами директорки клубу собаківництва пані Ірини, порід, які взагалі не підходять для цієї роботи, дуже мало. Єдиних, кого точно не залучають, це цуценят. Починати готувати чотирилапих до такої місії можна з трьох місяців. Але робити це самостійно не варто, бо цим мають займатися виключно фахівці. Перед початком кожен песик проходить відбір.
Треба бути дуже орієнтовною на людину, дуже прагнути спілкування з людиною, з будь-якою незнайомою людиною. От. А потім проходить навчання, потім наші собаки здають іспити, і тільки потім вони отримують сертифікати, допускаються до роботи з дітьми або з дорослими. Каністерапія взагалі-то це психологічне розвантаження, реабілітація і допомога в стресових ситуаціях. І вона зараз потрібна, на жаль, не тільки діткам, а й дорослим, а діткам взагалі дуже потрібна, тому що ми зараз живемо в такий час, що, на жаль, стресу в нас дуже багато.
Така взаємодія з тваринами нормалізує роботу нервової системи, знижує рівень фізичного та психологічного стресу, артеріальний тиск, допомагає подолати тривожність і страх перед собаками. А для дітей з особливими потребами це не лише один із методів реабілітації, але й навчання, яке сприймається в ігровій формі.
Собака отримує дуже велике навантаження і великий стрес від самої роботи. Справа в тому, що собака Повинна спілкуватися і спілкуватися в грайливій формі з абсолютно незнайомими людьми, з дітками. Тому перенавантаження у собак, да, дійсно дуже велике. Зараз ми е, приймаємо участь в спільному проєкті з організацією благодійним фондом Alps Resilience, яка займається психологічною реабілітацією, допомогою дітям в е, Київській, Житомирській і Чернігівських областях. Ми їздимо по цим трьом областям, по е, реабілітаційним центрам, по школам, по дитячим садочкам і займаємося такою психологічною допомогою нашим діткам.
Також кінологи разом з песиками завітали в один з білоцерківських дитячих садочків. Радості й тут не було меж. Загалом каністерапія чудово підходить для адаптації переселенців, родин загиблих захисників, малечі в дитячих будинках та людей, які відчули на собі жахи війни. Відмінно цей метод зоотерапії показав себе і під час реабілітації військових у шпиталях. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква. Дякуємо кожному захиснику за можливість жити у незалежній Україні. Низький уклін та світла пам'ять усім полеглим воїнам, які віддали життя за нашу свободу. На цьому у мене все. Більше новин від телеканалу «Еспресо Біла Церква» дізнавайтеся на наших сторінках у соцмережах. Я ж чекатиму вас завтра біля екранів о цій же порі. До зустрічі!